Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Volkswagen Golf 4 2002 року випуску. Обладнаний надійним економічним 1,4 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Ціна даного автомобіля 5690 доларів. Заявлений пробіг 285 тисяч кілометрів. Має ось таку чудову оптику. Металеві диски в гарній літній гумі. Є повторювачі поворотників, повністю автомобіль потонований, в кузові універсал. Має ось такий чудовий стан. Перейдемо до багажного відділення. Тут маємо великий та об'ємний багажний відсік. Максимально збережений стан автомобіля. На рахунок заднього ряду сидінь. У нас тут дверні карти в такому гарному стані, є задній склопакет. Тут зустрічає великий вмісткий текстильний диван. Два підголовники, є підстаканники для заднього ряду. По передньому ряду сидінь у нас тут повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, комплектація Special. В ось такому чудовому стані салон, максимально збережений. Двохзонний клімат-контроль, повністю обслужений технічний стан. Ціна даного автомобіля 5690 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступне у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».